Зараз хочу вам показати бокали, які ми вчора купили в епіцентрі з Zwiesel Glas, якось так, не знаю, як правильно точно вимовляється. Дуже вони мені подобаються. В мене вже це другий, третій комплект, два попередніх розбилися, але із-за нашої е, неакуратності, напевно, не знаю, як правильно сказати, по нашій вині вони розбилися, а не за того, що вони такі погані. В них є ціла серія. Ці вони підходять і для білого, і для червоного вина на триста шістдесят три мілілітри. Вони найменші з цієї серії. Хоч тут написано тільки для білого, але і для червоного вони теж підходять. Дуже класні, мені подобається за те, що вони тоненькі, дуже класний дзинь. Тут є в них навіть, е, от, ну, завжди брендуються, як і більшість бокалів. Подобається, отак вони виглядають. А зараз я хочу вам показати колекцію моїх іграшок від Kinder, типу Funky Pop. Е, в мене є чотири е, самих іграшки. Е, це на олівчик така штука, а це закладинка. От компанія. Зараз ми з Дімою йдемо на базар і купимо ще два кіндери. Подивимося, що там мені попадеться. Потрібно подивитись і по кодам теж. У мене такі прикольні, я потім їх додам в рамочку, наклею. І покажу вам згодом, коли зберу всю колекцію. Класні, подобаються мені. Вийшли ми на пошуки, не на пошуки, а взагалі ми знаємо, де вони знаходяться. Кіндерів зранку пройдемося на цю продуктову базу. Я взагалі скільки тут живу вже? Чотири роки, да? То ні разу там не було. Хочеться йти пішки десь, ну, там, вісім-десять хвилин. Волинська база. <laughs> Взяли два кіндери. Тут по сорок гривень. Діму в прошлий раз на п'ять гривень, е, скажімо так, обманули. Продавали по сорок п'ять. Такий от базар. Тут, знаєте, терміналу немає, скоро буде. Е, цін теж не на всі продукти є. Ну, в деяких ларьочках є на все, там вибірково, але ціни дешеві. Ми ще взяли сир, упаковку за п'ятдесят гривень.
Не повезло. <laughs> Не подивилась на коди, взяла по тому, як вони шуршать. І е, попала мені обкладинка. І знову обкладинка. Така сама. Тому комусь віддам. Будемо готувати знову такі фрикадельки курячі. Подобається мені те, що це дуже швидко, було дуже смачно. Е, вже готую цю макарони. Та зараз буду їх е, смажити. А собі Дімі макарони, а мені буде спаржа.
Її пішла. Йо.
Так, ну що, настав час еспресо тонік або кофі тонік, називайте як хочете. Покажу, як ми його готуємо. В принципі, <laughs> лід, швепс, саме тонік і еспресо.
Ти, ти мене.
Ой! Починаємо з відкриття швепса. Він дуже шипучий. І е, одразу додаємо лід. Ми тут до цієї позначки в себе завжди наливаємо тонік. І потім додаємо еспресо. Краще я одразу наливаю його в такий мірний стакан, для того, щоб було легко його виливати. Бо якщо вилити одразу, воно все зашипить і прольється. І потроху додаємо. Другого поки немає. І от такий обід вийшов. Тефтельки я взяла трохи макарошок, спаржа, томати такі, трохи песто і еспресо тонік. Смачного! Приїхала я в X-Park. Тут буде дівич вечір у Наташі знайомої. Я приїхала вперше, напевно, то шукаю місце. Не знаю, де тут що знаходиться. Взагалі, мені здається, що я тут вперше. Прикольно, я раніше ніколи не була в X-Park. Можливо, колись давно-давно, я вже не пам'ятаю. І ми приїхали в Фішермен. Я шукала, шукала, де воно знаходиться. А воно тут поряд. Мене таксист там і е- <laughs> зупинив, бо я кажу, допоможіть мені знайти, де цей Фішермен знаходиться, бо я не знаю. Він каже, да я вам зараз теж не знаю, у мене тут парковка <laughs> вже час спливає, буду зараз платити. Кажу, що зверху доплачу. Але він не согласився. Кажу, все, до свидання.
Ну, я його розумію, тут нічого поганого нема. Дехто просто взагалі до головного входу під'їжджає. І тут такі будиночки, вони орендуються, напевно, і шашлички, люди рибачать. Прикольно.
Привіт.
Погнали. Ура! А, ты видео? Ну да. За Юрка, за Юрка.
Приїхали ми в епіцентр, будемо змінювати шви в ванні герметик. Вирішили це робити самостійно. Взяли, зараз покажу, що. Взяли таку штуку для, для плісняви. А чого ж воно все російською? Взяли такий герметик для ванни і шпателі. Дивилися сьогодні в Ютубі ці уроки, як це все робити. Будемо робити десь на тиждень. Ще точно не знаємо коли, але зробимо. Бо минулий раз ми таку, якби, як це називається, не скотч, а така штука, накладка на ванну. То ми самостійно встановлювали. Ну, в принципі, три роки воно е, про, нормально пропрацювало, скажімо так. І ще хочемо купити ось цю поличку, напевно, візьмемо, для того, щоб оновити її в себе в коридорі. Вже подивилися, розложили, перевірили, чи вона не потерта. Все нормально. Діма ознайомлюється з інструкцією. Готово, в принципі, да. Всі тут відпочивають. Ти работай, а я на Турцію. Ціна такої полички шістсот п'ятдесят гривень, завжди низька ціна, це значить, що на неї ніколи не буде знижок, вона так буде коштувати завжди. Хочу вам порекомендувати від чистого серця засоби для догляду за шкірою тіла. Така є, маю олію від weleda і лосьйон для тіла. Олія з помпою, я її вже майже всю використала, тут зовсім трохи, тут є там ще декілька запахів, дика роза, обліпиха і ще інші. Мені цей запах нормальний, Діма каже, що він пахне як фіналгон, щось йому таке воно нагадує. Але мені, ну, мені подобається, мені подобається зволоження скло і зволоження, яке надає ця олія. Реально, вона так швидко е, впитується у шкіру, досить шкіра така ніжна, дуже мені подобається. Використовую його завжди після душу і беру навіть з собою в тренажерний зал, і потім надягаю одяг, і взагалі немає ніякого відчуття такої жирності, липкості. Цей засіб з цитрусом, теж Діма каже, що він фінал, як фіналгон, але мені він не схожий на фіналгон з цитрусом. Більш легка текстура, але теж мені дуже подобається. Шкіра така шовковиста, така ніжна. Я їх взяла колись у Єві, був розпродаж, якісь нічні знижки, щось типу такого. І ось в мене вже от цього місяця виходить срок дії, що у цієї баночки, і у цієї теж до нуль п'ятого двадцять третього. В принципі, я вже майже і тим, і тим скористалась. І реально, я реально повторю, візьму інші засоби, навіть по повній ціні, мені вони дуже сподобались, дуже-дуже-дуже. Мені здається, що от у Weleda бачила багатьох блогерів, там людей, які ведуть <laughs> Інстаграм, часто щось розповідають про догляд за собою і реально рекомендують. Навіть якщо вони користуються засобами там з люксу, вони все одно рекомендують weleda як топовий засіб. Знаю, що багато хто там під час вагітності користується, від розтяжок. Хороші засоби. Всім добрий ранок. Сьогодні вівторок, дев'яте травня. І я біжу до Олі на зустріч, трішки більше на золотих. Хочу з вами поділитися гарними виглядами Києва. Е, хорошу погоду. Всім привіт!
Добрий день.
Ми до вас з новинами про нашу контору.
Ну, начебто нас хтось спитав, допустим, в Юліному влозі. <laughs> Ось.
А що там наша контора?
А що там ваша контора?
Багато запитань поступало <laughs> під відео.
Да, да. Ну от, ну, хочеться відповісти на це чисте запитання. У нас буде цікавий тиждень дуже наступний, тому що ми поїдемо всі в чотирьох з нашими дівчатами в Богольвар, наш найперший проект, з якого почалася контора. І будемо там проводити відеозйомку, перш за все.
Да, Богольвар, хто не знає, це курорт екоспа-готель на Закарпатті, скажімо так. Їдемо туди вже майже на тиждень, десь чотири дні у нас не буде таке відрядження. Їде наша вся команда, дівчата, чотири людини. <laughs> Робоча поїздка.
Е, мені, мені нещодавно попадалося фото, де ми з тобою перший раз там були.
Ми тоді ще працювали в компанії.
В дев'ятнадцятому році. Юля додасть вам ці фотки, щоб ви нам написали: Боже, ви так виросли, да, виросли, да, да, час безжальний, а що робити?
Ой, да.
Ми там справді дуже малі. Пам'ятаєш цю фотку за, за столом? Юля за ноутбучиком, я, по-моєму, з коктейлем чи з телефоном, не знаю.
<laughs> Коктейлем синім, по-моєму.
Ні-ні, оцей, оцей величезний бокал мохіто, типу, величезний бокал.
А, а, да-да-да, якийсь взагалі.
Додамо вам, додамо. Потім у нас ще була поїздка, ще поїздка. Ну, от якщо Юля найде, а Діма не полінується, то вам змонтують тім, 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 як це було, ой, і як це стало. Вот. З Боголівару, звичайно, Юльчик вам запише влог. Там буде красиво.
Да, буде наступний влог. Сподіваюся, дівчата будуть наші не проти того, що я буду там знімати. То й таке.
Ну, так як у них немає білетів ні туди, ні назад.
<laughs> Так як білети назад я нікому не скинула, <laughs> вони лише в мене, то дівчата, вибору не буде.
Да. <laughs> У них не буде вибору. Добре, ну це було таке маленьке включення, щоб ви знали, там прев'ю, що буде далі, туди-сюди.
Зараз ми знаходимося в політехнікумі. Тут майже ніколи нікого немає, але ми вирішили, що сюди вже не будемо ходити. Це такий заклад на Шулявці, він знаходиться прямо біля метро, і нам зручно по локації добиратися потім до наших зустрічей в барбершоп. І вже нещодавно пішли в Арівел, тут трохи далі на індустріальному, і незручно туди, звичайно, йти, але там, ну, якби набагато смачніше.
Там дуже смачно.
Да. А тут
Але Варівел щось виявив, ну, подумав, що він, не знаю, десь у Франції чи де знаходиться і може собі дозволити працювати з одинадцятої. Хто так робить в Києві? Я, ну, я не знаю. Люди вже на дев'яту, на десяту зустрічі назначають, до цього треба поїсти.
вже голодні.
Да.
Да, ну, це не для зустрічі в них, звичайно. Вони ж такі більше, як, грубо говоря, столовка, але luxury.
Ну, на ранішні всякі прийоми, типу там сімейні, це все.
Ну, не luxury, а...
Мами з дітками могли б люди прийти з одинадцятої. Хто на одинадцяту, то прийде. Ну, на обід тільки, на ланч.
Угу. То нам ми вирішили все-таки зустрітися знову тут. Тут е, перевага в тому, що в будній день, от це отак в одинадцять, в десять, в дванадцять, майже немає людей. Ну, якщо сказати чесно, то ми тут зараз одні. <laughs> Да, одні. <laughs> От, але це два поверхи. А ввечері начебто людей е, є більше тут. Але кухня середня.
Ну, і дуже прикольний, ну, інтер'єр, дизайн, багато місця. Е, другий поверх дуже прикольний. Там,
Кінопокази е, на цьому, як їх називають, на проекторі.
там є, да, проектор, і можна подивитися, типу, якесь кіно. Це дуже прикольно, але в них проблеми з кухнею, з її якістю.
Да. Та і з коктейлями. Ну, все.
І з баром. <laughs>
<laughs> Коли тобі подруга не довіряє.
Да, да.
Каже, я познімаю сама себе. Напевно, якісь.
Що, що ти кажеш? А скажи правду. Чого я сама себе знімаю?
Тому що я погано сфоткаю людей.
Ну так, тому що ти професіонал в іншому.
Да, тому що я профі в іншому. Ми вже закінчили наші, ну як частково закінчили наші справи тут. Їдемо поїсти і на другу зустріч, поки Оля знімається. А це блогерське життя інстаграм-блогера важке. одинадцятого травня ми також ходили перевірити свої родинки. Благодійний фонд Inspiration Family разом з Добробутом створили таку пропозицію для всіх охочих безплатно перевірити родинки, чи немає захворювання меланоми, і тому що травень – це місяць обізнаності про меланому. І дуже класно було все організовано, дуже нам сподобалось. Та дякую таким організаціям за те, що є змога зробити це безоплатно. Так, зробила перевірку, висновок лікаря є, що в мене е, ну, немає ніяких меланом, нічого такого. Е, всі, які в мене є родинки, їх можна видалити без проблем, якісь невуси і так далі. А також дали нам подарунок. Е, такий пакетик, в якому є багато, ну, відносно багато е, засобів, різні е, тестери, я так розумію, пробні. Ой, тут якісь є. О. Всім привіт! Сьогодні новий день, дванадцяте травня. Ми йдемо зараз знову на базу за кіндерами. Хочу взяти <laughs> собі того, що в нас, прикиньте, в Новусі вони продаються, ну, в магазині біля Новусу. Такий, типу, як острівець. По сто гривень. сто гривень, а на базі по сорок. Це навіть більше, ніж два рази. То підемо візьмемо три-чотири штучки, бо щось в новій колекції поповнень немає. А ще сьогодні ми йдемо на весілля до Наташі і Юри.
Я там, я так понимаю, що там.
Вони будуть святкувати цю урочисту подію у ресторані, в якому і ми святкували майже рік назад.
Ну, трохи є, да, там, ну, може, двадцять тридцять.
Forest Club. От. І хочу вам розказати дуже цікаву історію.
Е, ну, можна флешку.
Е, історія заключається в тому, що ми на ес ем ем ведемо комплексному ес ем ем плюс таргет е, проект, і ми взагалі стартували цей проект в ес ем ем Plivka крапка ай о. Це сервіс пошуку фотографів. Е, тобто дуже важко буває знайти фотографа чи в Інстаграмі, чи десь ще е, на ту подію, яка вам потрібна, або просто там, знаєте, вагітність пофоткати, якщо ти не, у тебе немає знайомих, які це робили, або, ну, коротше, фотографа знайти важко. Це потрібно дуже довго моніторити по хештегам чи шукати. І засновниця Олена, вона зараз проживає в Європі, вона створила, ну і до того вона взагалі давно там проживає, створила сервіс «Плівка», в якому зібрані фотографи зі всієї України. Тобто фотографи реєструвалися на сайті, показували свої роботи, і люди їх <clears throat> букали там, бронювали фотосесії. Сервіс вже роки два. І, і трапилась така ситуація. Вчора Наташа мені телефонує і каже, вчора телефонує, а сьогодні в неї весілля. І каже: Юля, підскажи якогось знайомого фотографа, у мене фотограф відмовилася там від фотосесії, не вийшло в неї чи приїхати, чи ще щось, якісь там проблеми. І не може вона, немає фотографа на весілля. Ми сидимо з Олею в закладі, думаємо, блін, ну давай, на сервісі є така, така функція, підберіть мені фотографа. Тобто ти вказуєш дату, подію, яку тобі потрібно відфоткати, бюджет. Або бюджет на вибір людини, тобто фотограф вказує свій бюджет. І вона, я кажу, давай ми зараз створимо цю заявку, я, ми її розмістимо в інста, і там є телеграм-канал для фотографів, і вони зразу подивляться, і ти підбереш, які варіанти тобі подобаються. Як там фотограф фотографує, який в нього настрій фотографії, якими е, кольорами він обробляє і так далі. І, коротше, вона тільки оформила заявку е, десь на, протягом години, а це було на, на хвилинку вже сьома вечора. Протягом тридцяти хвилин вже шість фотографів дали свій фідбек, що вони приймуть замовлення, і навіть майже в два рази дешевше, ніж був бюджет м- у Наташі. І вона знайшла фотографа. І сьогодні вона, сподіваюся, щаслива вже на весільній фотосесії. Представляєте, як Плівка, е, сервіс спас весілля. І це тільки такий приклад, який я знаю. Так що, до чого я це говорю? Що якщо вам потрібен фотограф, і ви не знаєте, де його знайти, ви завжди можете подивитися на сервісі Plivka крапка ай о. Я посилання на нього залишу під відео. Ми прийшли на завоз якраз, вийшло там, почекали хвилин шість і взяли. Я взяла п'ять штук. Дивилась по кодам, але щось я, коротше, не дуже розуміюся в цих кодах. Хвилинку, тут у нас е, цей Автомобільний колапс на цьому ринку.
Угу.
Взяла п'ять штук. Одна штучка сорок гривень. Але вже я підходжу і кажу, по сорок вірно, тому що якщо запитати, яка ціна, то вони потім будуть придумувати. А там ніде немає цін ніколи, ні на який товар. Ой, зараз подивимося, що в нас тут є. Ми вже приїхали на весілля. Е... Ой, впала. Е... А зараз покажу вам ресторан. Хвилинку. Давай, за молодих. <laughs> Це ресторан Форест. Ми тут теж відзначали. Я вже вам показувала майже рік назад у своєму влозі. Уявляєте, моєму влогу вже рік. Тут я. <laughs> Там є такий фонтанчик. Зараз е, туди пройдемося. Тут є такі бесідки і е, три зали. Такий, цей і той великий. Той великий Наташа за, з Юрою забронювали. Тут ще рибки. Он вони, їх тут багато. Взагалі такий дуже класний ресторан. Виглядає як заміський, але, але він у межах міста. На Оболоні знаходиться, але на виїзді <laughs> з міста. Вже гості потроху збираються. Я отакій сукні гарні. <laughs> Купляла її в Гангу в Хмельницькому. Це магазин з індійськими товарами. Це тут люди замостилися. О! Ти бачиш? Ну ви диви, великий зараз сидить. Саме класний заклад порекомендували молодожони. Йоханий, скільки їх багато. Дивіться, скільки рибки. Отут наш е, зал. От там наша була бесідка. Фонтанчик. Все буде світитись дуже гарно. Люблю цей заклад. І ми навіть будемо е, потім, коли там от у нас буде річниця, також приїжджати сюди. Ми вирішили, що кожен рік на річницю ми будемо приїжджати сюди е, і відзначати це свято. А також е, на місяць ми приїжджали, тільки на місяць ми приїжджали і все. Ні, я знімала.
А, ви фоткаєтесь?
Засинати в міцних обіймах. Це, мабуть, найкраще, що нам може запропонувати життя. І ми сьогодні разом з вами.
А от там Юлечка лежить.
Покажу вам красиві види.
Це я красивий вид.
Да. Сьогодні з Дімою капало рук. У мене футболка Сіль Київ, білий на чорному. А Діми теж футболка Сіль Київ чорний. Білий на чорному, а в мене чорний на білому. Такі у нас така якість хороша. <laughs> Взагалі прикольно. Прикольно тут багато людей на пікнік прийшли. Дуже схоже, як в, Бер... Б... Фу, блін, в Берліні. Теж там. Дуже багато людей сьогодні гуляє. Всі повиходили. Ми приїхали на всі свої. І навіть не було там поряд, де припаркуватися. І ми припаркувалися. Ну, коротше, навігатор показує шістнадцять хвилин пішки. Ми якраз пейзажною алеєю йдемо і гуляємо.
М.
От. Дуже гарно тут. Взагалі ми тут з Дімою рідко гуляли. Правда?
М.
Будемо виправляти. Йшла, говорила, як важко взагалі косити от, е, ці горби. Це ж косити, збирати. Сонце і дощ, на камері навіть не видно. Ну, тільки на склі. Десь має бути зараз веселка.